Ну, почнемо з того, що я хочу подякувати сьогодні команді. Я це рідко роблю, але вона сьогодні заслужила перемогу, так що ми виконали все, що ми просили, навіть більше. Був азарт, була агресія, було бажання. Ну, принаймні, далека дорога не пройшла даром. Ми перемогли, перемогли заслужено, перемогли по всіх компонентам. Хоча я вам скажу, що якщо хтось скаже, що «Гірник-Спорт» слабенька команда, то повірте, вони помиляється. Я думаю, що якщо він в кінці чемпіонату, ми його побачимо мінімум на шостому-сьомому місці.
Незважаючи на те, що в минулому турі ви здобули перемогу, хоч і важку, все ж таки ви внесли три відразу зміни. З чим це було пов'язано? Адже, як відомо, ну, переможний склад не міняють, але у вас сьогодні відбулося одразу три зміни відносно останнього матчу.
Ну, якраз останній матч я вніс корективи, що, що Герасимець і Котляр вийшли, вони зіграли більш агресивніше і вони заслужили тим право грати в составі. Так що нічого тут такого не пон... А, на... а Білий не грав, тому що він травмований.